Кінороман.
Ти щаслива? Що? Ти зі мною.
Перед смертю вашого батька ми обговорювали ретроспективу його стрічок.
Я зможу. Зробимо меморіальну ретроспективу.
Did you ever forgive the one who cast it all aside?
Лоренцін? Джон Лоренцін?
Це мій батько.
Через нього я став режисером монтажу.
Скажи, що у вас з Беном секс тільки щоб ти завагітніла.
I thought the exhibition had changed, but it didn't, it remained the same.
Можна спитати?
Так.
Ви з батьком були близькі?
And did you think that I was another landscape painter?
Круто.
Casting shots all down the line. How many sets of hands abandoned the plans while the national press said their goodbyes?
Лорен Лі Сміт блискуча, зворушливо, змістовно та досить переконливо. Кінороман.